Всім доброго мирного ранку. Ви на каналі Життя як річка. Мене звати Валентина з півдня України. Ось бачите, що поробив сліпець, бо кротик таке не робить. Бачите, скільки він виніс картоплі. Після дощику травищі, дивіться, засіяно. Гербіцидом я більше обробляти город не буду. Може, комусь і подобається. Ми навесні обробили. І я тільки думаю, що в мене капуста не пішла, тільки тому, що була оброблений город гербіцидом. Може, я помиляюся, але другої причини я просто не бачу. Думали сьогодні сапать, але мокрувато. Слава Богу, що пройшов дощик. Може, сьогодні після обіду я і зможу щось робити, тому що тут пару днів і тут уже до неї не зайдеш. А сьогодні, друзі, чоловік у мене обробить от фітофтори, тому що ночі холодні, вранці роса, а вдень пече, як самошече, то фітофтори тутечки буде зараз. Капець скільки. І поки вона не захворіла, обов'язково треба її обробити, зробити профілактику, тому що препарат, яким ми працюємо, він працює тільки як профілактика. Він не, якщо рослина вже захворіла, він не працює, він не лікує, тільки профілактика йде. Хоча агроном сказав, що воно працює і як, ну не профілактика, а як лікувальний засіб. Не працює він як лікувальний. Ну, зараз покажу вам капусту. Вже кабачки, бачите, є вже й маленькі, ось такі. Кабачок, друзі, любить сонечко. А я посадила їх по винограднику, там три курчики, щоб каченят наших кормити. То вони не гарні, а тут прямо гарненькі. Це ось другий сорт у мене, напевно, це Езра, бо в нього таке листя. А в цього таке ось, бачите. Езра, знаю, що дуже гарний кабачок. Цей побачимо. Я перший його вирощую. Не пам'ятаю навіть, як він називається, бо сусідку наполовину купляли. Бачу, ось осет знов появився, треба обов'язково гербіцидом обробити. І ось дивіться, друзі, на це чудо-юдо. Так вона і не виходить ось після дощу. Дивіться, яка гарненька пішла одна, он друга, а так вона в основному стоїть. Просто стоїть. Ось, бачите? Я думаю, що з неї вже нічого не вийде. Але все-таки надія якась теплиться. Ну от як от, бачите. Так, бачу, щось її вже почало їсти.
Потрібно обробити. Ось така страшнюча в нас капуста в цьому році. Да. Сьогодні ще в мене така робота. Раз мокро сапать. Збираємо помідори. Ось такі вони у мене помідори. І сьогодні вже закрию банки, вже соку наробила багато. Ну, якщо будуть ще, ну ось бачу, ще є, ось багатенько їх, хоча вони вже такі страшні, я ж говорю, не від фітофтори, ні раз ми від фітофтори їх обробили, нічого воно не спрацювало. І будемо, якщо ще будуть, то буду ще сік робити. Нам є куди віддавати його. Так. Перчик нав'язав теж гарненько. Але в тому році кущі були в пояс мій, а тут теж, бачите, захворіли ось. Такі справи. То я думаю, що ми тут спалили цю землю гербіцидом. Хоча дозу ми не перевищували. Я не знаю, ну, другої причини я не бачу. Зараз піду подивлюся, що там з буряком, чи є він там, чи нема. Ось бачите, я підсіяла, зійшов, а тут майже немає. Довгоносик його з'їв. Потрібно зайти прополоти. Та й морковку бачу там де-не-де посходила, то її треба теж обробити. І помідорчики від фітофтори обробити потрібно, щоб хоч щось було на другий врожай. То такі справи. Ну, щось є. Щось є, але потрібно все обробляти, друзі. Все треба обробляти. Господи. Запускають нам сюди всяку гадость. А ми препарати їхні купуємо, бо наші українські не допомагають. А може там є які допомагають, але ж вони ж бадяжать. Скільки зараз підприємців у нас таких, які розводять ці препарати, штампують все підряд. Ой. Так, прийдеться все це. О, після дощу сапанки скільки, капець. Пішла збирати помідори і буду зараз займатися закруткою. Ага, підійду зараз ще до грушки, до своєї. Якщо вона вже спіла, законсервую грушку. І сусідки пообіцяла, вона хоче варення зварити. То хай забирає її, щоб вона мені очі не мозолила.
Ось уже люцерна квітує, потрібно вже обов'язково її вже скосювати. Ох, а кавунчики які гарні. Треба понакривати, бо гава їх поїсть. Ой, мене видно. Бачите, ось такі, дивіться, гарненькі кавунчики. Ой, там аж накотяно прямо. О, в цьому році такий врожайний рік на кавуни і дині. Ой, дивіться, динючка треба забрати, вона вже прям відвалилася. Я думала, це зимова грушка, вона вже підспіває, навіть одна впала. Так. Каштанчик не мішало просапати. Ось те динючки які гарненькі. Ой, яка гарнюча. Це дуже смачна диня. Да. І ось такі у нас кавунчики. О, боже, якесь воно таке. Треба зірвати і викинути курочкам, бо з нього толку вже не буде. Так, сюди його. О, диньки накочено. Так. Ну що, лісова красуня, вона така твердюча. Зараз зірву і попробую. Смачна вже. Де в цьому році яка вона смачна. В тому році якась дубова була і така не смачна капець. Угу, вже можна зірвати і закрутити. Але в цьому році вона геть не солодка. Сочна, але геть не солодка. Угу. Так. Тут бачу ось брак. Алича осипалась. Ух, це була така гарна сливка ананасна. І не знаю, щось пішло не так, і вона чи підмерзла, чи що, переродилася. От бачите, яка. Так. Ага, там щось бачу, якась сливка бринить. А піти подивитися. А сливки в цьому році майже немає. Ось одну знайшла. І ось ще тут три штучки. А ось ще одна. Ну так, може, з десяток буде посмакувати і все. В тому році і закривали, і продавали. Ну, ось іще одна висить зеленковата, але немає в цьому році. О, а тут алича, дивіться, яка. Ох, вона така смачна, кислувата на компотики. Гарна. Яблуко не обробляли в цьому році, воно не дуже таке гарне. Ну нічого, яке є.
Все, пішла працювати, бо за мене роботу цю ніхто не зробить. Сьогодні займусь закрутками, хоча потрібно ж і сапанки в мене багато. Ох, сапать люблю. Я би день і ніч сапала. Сапать люблю. Мені нічого не потрібно робити, <laughs> тільки сапати.
Ось таким пінкоцепом ми будемо обробляти. Йде 50 грамів на 10 літрів води, не перевищуємо дозу ні в якому разі. Додаємо обов'язково прилипач. У нас закінчився, будемо рідке мило додавати. Можете сироватку додати, в кого є, або цукор, це теж іде як прилипач. Обробляємо, він іде, значить, друзі, в комплексі можна робити бакову суміш, інсектициди, можна додати і підкормку. Сьогодні додамо на картоплю 10-54-10, де ця цифра відповідає за фосфор, а фосфор відповідає за нарощування коренів. Буде більше коріння, буде більше картоплі. За мною погодуються петухи мої, як вони мене вже задовбали, щоб ви тільки знали. Добре, що хоч гусей немає, бо ті взагалі рот не дають відкрити. Ну, бачите? Обов'язково з прилипачем працює, тому що якщо буде стікати з листя, ніякого ефекту не буде. Він повинен зостатися на листові. Обробка через 10-12 днів обов'язково. Не обробите, нічого зовсім не буде. А ось, ну, побачимо, як він спрацює в цей раз. На ранній картоплі він не спрацював, тому що ми пізно кинулися. Ну, ніколи в нас рання картопля не хворіла фітофторозом. А це прямо не тільки в мене, вона згоріла просто у всіх. Такий швидкий був ріст захворювання, що ніхто не вспів навіть оком моргнути, як воно вже все згоріло. Хоч ми вже й обробляли, але вже було пізно. Обробляємо, друзі, змішуємо обов'язково в маленькій кількості води. Ось у нас є ось такий бачочок від Ексірелі, і ми там змішуємо, дивимося препарати на сумісність, дуже добре збовтуємо і потім виливаємо оприскувач. Якщо цього не зробити, знаєте, коли кроплять гектари, то у них там оприскувачі є режими змішування, там ще якісь там режими, і вони постійно цей препарат, ой, господі, цей агрегат працює і розчиняє його все цей. А у нас же цього немає, то приходиться вручну все це змішувати і потім додати у оприскувач. Від жука ми нічого не ставимо, тому що у нас його немає. Як я вам і говорила, очагово навесні було чуть-чуть, але зараз немає. Слава Богу, немає. Ампліго дуже нам допомагає, він вбиває навіть Навіть яйця їхні. І лічинку, і яйця, і дорослого жука. Так що мене багато хто питав, чим ви боретеся від жука колорадського на картоплі. Ну, колоради завели нам, завезли сюди, то і вони тепер уже нам дали ампліго, підсунули, щоб ми купували його. Зараз хоч він уже дешевий, а то ж він не докупиться, було як є до ксірелі, то він убиває тепер і навіть яйця його. Якби ж вони зразу цього нам препарату дали, то, напевно, його вже давно не було, цього колорадо. Ну, нічого, вони завели трипса нам сюди завезли, совку завезли, туту завезли. Так що бізнес у нас процвітає на всьому. Друзі, ось я купила в кошику ось таку пляшечку Фері. Новинка якась, вон там, бачите, да? Сфокусувала б камера. І що я вам хочу сказати? По-перше, засіб не дешевий, але наскільки я знаю, скільки я купувала, Фері була раніше густе, гарне таке. Воно працювало, а це, <laughs> ось банки мию, воно навіть банки до пуття не відмиває. Ось краще ось цього засобу. Це не реклама, друзі, чесно вам говорю, у мене немає на каналі такої реклами. Ось просто я вам говорю, оцей препарат дуже гарний. Ну, по-перше, він, бачите, він не залишає на посуду оце все. Ну, пишуть, не знаю, наскільки це правда, але дуже, навіть у холодній воді він працює дуже-дуже гарно. Але в нас його немає, це я в Одесі купила. І дуже жалію, що я купила тільки один цей таку літрову. А це, ну це капець. Подивіться, я його вже скільки спортила. Вчора там кабанами різали, то перемивала. Ну, він працює тільки в гарячій воді, це Фері, і дуже його багато потрібно. Жидке таке, негодне зовсім.
А я, друзі, сьогодні грушку ще закручую і ось вариться у мене сироп. Вже раз я залила помідори, тепер другий раз. Ось вже закипає. Тут зараз закипить. Раз я залила теж їх, злила гарячу воду. Зараз залию кип'ятком крутим. Сюди ж додала сахар, цукор верніше.
Я наливаю, чоловік закручує, щоб швидше було конвейером. Ну, ось так. Ось вийшло. Поставили сюди під стіл, тому що на столі вже місця немає. 11 баночок вийшло у мене. Хотіла я, звичайно, зробити грушку із апельсином, але не поїхали в центр, центр далеко, а тут у наших магазинах немає апельсина. Хотіла з апельсином зробити. Ну, вже цей раз так, а потім вже з апельсином щось зроблю. І завтра ще хочу варенячко зварити. Чи повидло, побачимо.
Друзі, я хочу вам показати ось цей перець. У нас він називається капі. Такий погано знімаю. Ось бачите, він насипаний. Він дуже гарний. Ось подивіться. Його море просто. Хочу вам показати, ось так, дивіться. Дивіться, скільки його нав'язано. Бачите? Дуже багато. Він раніше стигне, раніше стиглий, я бачу. Бачите, який він гарний. Скільки його нав'язано. Так, він не такий плотний, як той перець наш, богатир. Ось подивіться, скільки його нав'язано. Бачите, камера показує вам, скільки його, як його багато. Що хочу сказати, друзі. По-перше, він вищий, корчі дуже високі, в порівнянні з нашим перцем. І от скільки я проходила, ось я один побачила з вершинною гніллю. Один єдиний перчик. Да! Що, їдемо вместе? <laughs> Сусід питає, будете їхати на Одесу? Кажу, да. Так, ось бачите, один єдиний я знайшла ось такий перчик. Всей останній він дуже гарний. От дивіться, дуже гарний цей перець. Дивіться, який у нього. І ранчий він набагато. Його у нас полюбляють сильно болгари. Це їхній улюблений перець. Вони з нього паприку роблять. Він високий, ну гарнючий перець, що я буду говорити. І я не бачу в ньому, щоб хоч один перець був з фузаріозним в'яненням. І не так його їдять шкідники. Не так. Бачите, верхівка пішла гарна така. Давно в нас уже такого перця не було з такою гарною верхівкою. То завжди покручений, скільки. Ну, є, звичайно, є таке ось ще. Ось красунчик, дивіться який. І він на опті, тут у нас в Ізмаїлі набагато дорожчий. В Одесі його не сприймають, його в Одесі не люблять. Рідко хто, свій покупець підходить і говорить, а капі є, а капі є. Ну, він не капі, це по-нашому він капі називається, він не капі, це не капі. Ну, так ми його називаємо капі. А ось, бачите, один єдиний корчик, бачу, верхівка пішла фузаріозне в'янення. А так, все гарно, дивіться. Прекрасний перчик. Я вже думаю, може, антей. Ось бачите, він у мене обозначається як антей. Я не знаю, це насіння чи пані Наталі мені вислала, чи я купувала сама, я не знаю. Ну, ось такий перчик мені дуже до вподоби. Спочатку я думаю, на холєри я його посадила. Ну, у мене тут маленький кусочок, один піврядочка посаджено.
Наш богатир теж уже нав'язано, багато, це вже пізній у мене перець цей нав'язаний, подивіться, його багато нав'язано, по 5, по 6 на корчику. Дуже гарний перець, нічого не можу сказати. Але наш дуже хворіє фузаріозним в'яненням, цей богатир дуже хворіє він фузаріозом. І вершинку, вершина гніль — це капець. Ну от в тому році я, друзі, обробляла нашою кальцієвою селітрою, і мені подобалося, все було гарно, добре. Вершинки, ну, майже не було. Зараз, що буду скривати? Дві коробки вибрала на базар і одна коробка вершина гніль. О, що з ним робити? Оставляю на кущах, нехай стигне, і потім буду робити красну пасту, тому що він нікому не потрібен. Ще, друзі, хочу вам розповісти і відповісти одної жіночки на один коментар, який вона мені написала за сині баклажани. Коли я збиралась їх везти на базар, ми з чоловіком збирали, то вона написала мені, що ви тримаєте до такої ступені великої ці сині баклажани, і вони тоді у вас дерев'яні, і там купа насіння. Ой, дорогенька моя, це просто такий сорт. Ви раніше, напевно, завжди купували алмаз, то там дуже багато насіння, він дійсно дерев'яний. Цей сорт я вже давно вибракувала свого городу, він у мене вже не росте. Хоча я бачу, в цей раз один десь синій алмаз зачесався до мене. Може, переопилився з чимось і потрапив до мене на город. Ці сині, я не знаю, як вони називаються, я ж говорила, мені дала сусідка це насіння. Я їх сажаю вже третій рік. Дуже м'якенькі, без гірчинки, і насіння в ньому дуже мало. Без насіння нічого зараз не росте, та й ніколи не росте без насіння, ви розумієте? Ну, виноград я бачила там без насіння, є безкосточковий, а так все, навіть гібриди всі ростуть з насіння. І якщо дотримуватися, ну, щоб виріс синій, там великий, наприклад, алмаз, та він такий і не виросте, то він, якщо довго стоїть на кущу, він робиться білий, ну не білий, світліший, дерев'яний робиться, ви розумієте, там куча жил у ньому. То ми збираємо тільки молоді сині. Якщо мені потрібно лишити на насіння, я його лишаю на кущу, самий нижній плід, і оце я збираю з нього насіння. Нащо писати дурниці? Якщо ви не знаєте, ну то краще запитайте, чи як, а то ну, такі пишуть, ну це ще нічого. У нас був такий випадок. Ми Торгували в Одесі. Не на київському ринку, звичайно, там київського ще тоді не було, це було дуже давно. І одна жіночка, дама, підходить, ну, вона дійсно дама, тому що вона була в такій шляпі гарній. Ну, тоді, знаєте, зараз уже люди так вдіваються, а тоді було якось люди простіше, все вдівалися і вели себе зовсім по-другому, чим зараз. Зараз на ринку сильно багато бидла з'явилося, і можу тобі так наговорити, що, ну, все буває. Так, ну, я відвліклася. І от вона підходить та й говорить, а ми торгуємо картоплею. Після дощу викопали її, а раніше, знаєте, це зараз на ринку мало хто їздить, тому що ну, багато хто воює, жінки не всі можуть поїхати на базар. Та й вже в Одесі там, якщо чесно, нема що й робити, тому що людей дуже мало виїхало туди багато і немає на ринку багато людей. Ну, от вона підходить, ця жіночка, я ж говорю, це було років 25 назад. Підходить жіночка ця до мене та й говорить: "Скажите, пожалуйста, а почему у вас картошка такая грязная?" Я говорю їй, ну тому що дощ був. Ми викопали її, а ми приїхали після дощу, на ринку <laughs> картоплі майже немає. Ми приїхали такі задоволені, ціна гарна. Я не пам'ятаю, по скільки там ми продавали її, чи по 3 гривні, чи по скільки, не пам'ятаю. І вона говорить: "Как вам не стыдно обманывать старых людей? Мне уже 92 года". Ну, я б їй не здала 92 года, вона дуже гарно виглядала. А я говорю: "А чого ви взяли, що я вас обманюю?" А вона говорить: "Потому что у нас тоже был дождь, и у меня на даче черешня как перемытая". А я дивлюся тако на неї та не можу зрозуміти, до чого вона веде. А вона говорить: "Да-да, у меня на даче черешня как перемытая после дождя". Я говорю: "Жіночко, так черешня ж росте на дереві, а у мене картопля росте в землі". А вона: "Ну что вы говорите такое, вы что, меня за дуру принимаете?" Ви розумієте, от такі є люди. А ззаді стоїть ще одна жіночка. Ну, я ж говорю, тоді картоплі не було і стояла прямо черга. А вона й говорить: "Ви знаєте, а я от, мені і стыдно". Ну, тоді ж інтернету не було, ну, може, жінка нікуди не виїжджала тоді, ну, знаю, старенька така жіночка, я не знаю, скільки їй років, вона не говорила. І каже: "Мне стыдно в этом признаться, но я знаю, что картошку надо купить на базаре. Я не знаю, никогда не видела, как она растет". Це були її слова, друзі. Ось такі різні люди, ось такі різні поняття. Кожному своє. Але на мене це просто зачепило. Я тримаю сині, щоб була більша вага, і не зриваю, щоб там було більше насіння. Ну це бред просто якийсь.
Прополола я сьогодні кропчик свій, висипала огірочки там і ось зібрала насіння із моркви, ой, з петрушечки і з селери. Така гарна в мене селера в тому році була, я її лишила на насіння і зібрала. Хай він тут в теплиці просохне. І потім я його зберу до купки і поставлю на місце. Зараз піду ще зеленю хочу нарвати. Завтра чоловік їде знову на базар. Та й вже будемо відпочивати сьогодні. Оператор мене сьогодні не знімав. Він той раз так мене зняв в такому ракурсі, що мені навіть зауваження зробили. Ну нічого, він тільки навчається. Він сьогодні на плану картоплю культиватором проходить міжряддя, а я вже буду з неділі сапати. На цьому, друзі, все. Всім мирного неба, спокійної ночі, тихої головне, і щоб всі дочекалися завтра.